Щоб досягнути успіху, ти повинен читати кожного дня, припинити їсти солодке, займатися спортом. Окрім цього, не спілкуватися з дурними людьми через те, що ти будеш п'ятим в цьому оточенні. Якщо тобі набридлі усі ці слова від різних експертів і так далі, увесь цей, так би мовити, такий самий текст, то послухай, що я тобі скажу. Є тільки один прикольний спосіб, який може підійти для більшості людей, як взагалі можна сформувати правильну звичку. Передусім, треба спочатку зрозуміти та визначити ціль. Якщо ти хочеш схуднути, то ти не одразу ставиш собі ціль схуднути на 20 кг, а береш собі невелику ціль. Наприклад, це може бути 3 кг, можуть бути 3 кг, можуть бути 5 кг. І потім ти береш листочок А4 та розписуєш собі план, що ти маєш зробити, що ти маєш робити кожен день для того, щоб намагатися схуднути. І припустимо, що день перший ти виходиш на прогулянку, прогулюєшся. День другий ти там, я не знаю, подивилась відос про вправи певні, які можуть покращити твоє здоров'я, які можуть просто, іншими словами, зробити ще більше в тебе такий потихесеньку активний образ життя, принаймні ти будеш знати про це в голові. І як усе це працює? Ми коли працюємо на роботі, то у шефа є цілі, правильно? Наприклад, на сьогоднішній день, на завтрашній день і так далі. І ця ціль може бути навіть одна, але така велика, правильно? Правильно. Велика в тому сенсі, що її дуже тяжко саме здійснити. Відповідно, усе, що вам треба, це обов'язково повинен бути листок. В моїй ситуації я вам наведу на своєму прикладі. Це у мене є ціль знімати відоси на протязі 90 днів. І відповідно зараз я знаходжуся майже вже на 30-му дні. Щиро кажучи, я не знаю, скільки займе ця корисна, так би мовити, звичка, щоб її сформувати і вже не було так тяжко робити. З того, що я пам'ятаю і колись дивився, але це не точно, це приблизно 21 день. І відповідно потім повинно бути легше. Так само, як з роботою. Ти приходиш на роботу перший день тяжко, другий день трішки легше, і так поступово з часом стає тільки легше. В сенсі легше для тебе, що ти розумієш, як взагалі виглядає сама робота, але робота, незважаючи на усе, незважаючи на те, що ти можеш щось зробити, що ти вже маєш навички, так би мовити, усе одно може залишатися важкою для тебе саме фізично, та й навіть морально, якщо ти, наприклад, працюєш з клієнтами. Тому всі поради, якщо ще раз так повторити, це ви повинні бачити цю ціль. Типу, якщо це тільки в голові, то ні, це не допоможе, це нічого не вирішить. Повинна це бути ціль десь на полці.
І просто найголовніше, що ви повинні усвідомити, те, що не треба собі ставити одразу дуже багато цілей, типу схуднути, потім заробити грошей і так далі. Я, наприклад, от зовсім нещодавно почав знімати відоси на YouTube канал. Окрім цього, почав читати, дивитися інших таких людей, які досягли успіху. І що ви думаєте, кожного дня я також це не роблю. Типу, дуже багато речей людина починає робити, і не мине навіть тиждень, як вона просто усе це закине, тому що лампочка вимкнулась. Розумієте, як усе це відбувається? Тому що вона понаслухалась усіх цих експертів, які кажуть, що ти повинен припинити їсти солодке, що ти повинен, я не знаю, не спілкуватися з людьми, які тягнуть тебе на дно, що одразу ти повинен дуже багато речей зробити на раз. І для більшості людей, ну це просто, це як взагалі таке можливо? Ну, це просто нісенітниця, одним словом. Почніть з малесенького, і обов'язково потім, коли, наприклад, у вас сформується ця звичка, ви зможете формувати іншу звичку. І я так також якось собі подумав, що типу, come on, чому я не можу кожного дня знімати відоси, окрім цього, ще там щось робити? Тому що я цього раніше не робив. Треба почати з малого, почати з однієї звички, дати собі час і потім вже переходити до іншої.